82 медалі, 22 з яких золоті. Українські паралімпійці вражали у Парижі і встановлювали світові рекорди. Зараз Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, як ми оцінюємо наші результати нашої збірної і завдяки чому, на вашу думку, в цей складний час вони були досягнуті?
Ну, вони досягнуті передусім завдяки героїзму наших відважних воїнів і вічна пам'ять і честь, шана тим, хто поклав своє життя за те, щоб сьогодні ми могли робити свою частину роботи, прославляти Україну на увесь світ і висвітлювати події України на міжнародних спортивних аренах, піднімаючи наш прапор в усіх точках світу. А якщо переходити до спортивної складової, то треба сказати, що це системна робота, і наша паралімпійська збірна, вона є, в принципі, достатньо успішною. Це є не найкращий результат за останні часи, але зважаючи на воєнний час, зважаючи на те, що сьогодні відбувається в Україні, звісно, ми віддаємо честь, знову ж таки, нашим спортсменам, нашим паралімпійцям, які, незважаючи ні на що, показали, ну, це насправді феноменальний результат. Ми вкотре нам вдалося здивувати світ. Я вдячний кожному і кожній з них. Я вдячний тренерам, які поклали все для того, щоб сьогодні наша паралімпійська збірна змогла продемонструвати такий феноменальний результат. Це Національний комітет спорту осіб з інвалідністю, це Державна установа «Інваспорт», Міністерство молоді і спорту, Офіс президента. Це всі це командний результат, який сьогодні іде, ну, творить історію і, знову ж таки, прославляє Україну в усьому світі як спроможну, потужну країну, що має потужну волю до перемоги.
Для того, щоб підтримати цих спортсменів, я впевнений, ви зі мною погодитеся, потрібно створювати достойні умови для героїв, для паралімпійців, які стали за результатами цієї паралімпіади однією із найкращих збірних світу, увійшовши у десятку топ-10 за загальнокомандним заліком. А чимало спортсменів під час повномасштабної війни отримали важкі поранення або ж втратили кінцівки, але вони готові продовжувати спортивну кар'єру на професійному рівні. І от хотілося б, пане Матвію, поговорити про перспективи, та, які у них перспективи, тому що тут в контексті того, що це лише адаптивний спорт, чи можна потрапити у паралімпійську збірну, чи як це зробити, і чи є у нас в Україні та можливості для підготовки і тренування?
Да, ну це дуже актуальне на сьогодні питання для України, причому у світі немає успішних кейсів реалізації таких завдань, бо не стоїть таких завдань. Така кількість поранених воїнів сьогодні є тільки в Україні, це наш найбільший виклик. І треба сказати, що навіть на цих Паралімпійських іграх двоє з наших спортсменів, це Дмитро Мельник та Євгеній Корнівець, вони є військовослужбовцями. Євгеній Корнівець з початку повномасштабного вторгнення він пішов добровільно служити до лав Збройних сил України і воював на Бахмутському напрямку, де й отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. І він був бойовим медиком, і вже сьогодні ми бачимо, він успішно брав участь в Олімпійських іграх. Дмитро Мельник, він, маючи інвалідність, будучи членом національної збірної команди України з волейболу сидячи, він добровільно вступав до лав Збройних сил України і разом з командою виборював ліцензію на Паралімпіаду, беручи спеціальні відпустки в армії. Тому, ну, це ще раз підкреслює героїзм і волю до перемоги українців і наших воїнів, наших спортсменів. Дуже багато спортсменів сьогодні в лавах Збройних сил. Говорячи про адаптивний спорт, це дійсно один з проєктів, який ми сьогодні реалізуємо для наших героїв. І ми вважаємо, що кожен спорт в Україні сьогодні має бути інклюзивним, і тому ми запустили спеціальну програму для того, щоб кожна федерація створювала в межах своїх правил адаптивну дисципліну, і створюємо на наступний рік плануємо проєкт, коли будемо заохочувати проводити і тренувальні заняття, і змагання серед наших в категорії адаптивного спорту серед наших ветеранів. Ну і так само реалізується вже сьогодні проєкт адаптивних клубів, більше 55 клубів, де наші воїни можуть тренуватися з кваліфікованими тренерами і, ну, якщо не брати участь в змаганнях, то принаймні підтримувати на високому рівні якість свого життя, отримувати можливість вести здоровий спосіб життя і, ну, скажімо так, жити повноцінним, таким здоровим, активним життям.
Пане міністре, Національний центр паралімпійської підготовки, який був в Євпаторії, ми втратили з анексією Криму. Чи знаєте ви, що зараз з ним зробили окупанти? І де сьогодні наша паралімпійська збірна тренується?
Я знаю тільки те, що цей центр ми повернемо собі після нашої перемоги, і там ще будуть тренуватися українські як паралімпійці, так і наші ветерани.
які будуть займатися спортом. А сьогодні в нас є дуже потужний західний реабілітаційно-спортивний центр, який фактично є базою основної підготовки наших паралімпійців. Є ще кілька проєктів, але вони, звісно, будуть реалізовані вже після війни, тому що сьогодні зрозуміло, що будувати якісь об'єкти спортивної інфраструктури нема можливості, на жаль, і немає сенсу, тому що в один день прилітає ракета і все руйнує. Нагадаю, більше 520 об'єктів спортивної інфраструктури вже зруйнувала країна-терорист.
Пане міністре, 82 медалі загалом вибороли паралімпійці на цих іграх. Ми знаємо, що паралімпійці отримуватимуть винагороди такі самі, як і олімпійці. Та? А як швидко ці виплати будуть здійснюватися?
Так. Абсолютно швидко, вже перші накази зараз ми підписуємо. Дуже швидко нам треба тільки зрозуміти, що ж також тренери отримують винагороду. Нам треба отримати позицію від Національного комітету спорту інвалідів, від Федерації по спорту з нозологіями щодо того, яким чином розподіляються призові по тренерському складу, а по спортсменах вже фактично на виході всі ці рішення, як і призери і переможці Олімпійських ігор, вони фактично день в день, ну не в день в день, але за кілька днів отримували вже призові на картку.
Яке сьогодні у Міністерства спорту є бачення і концепція того, як нам поповнювати нашу збірну потужними спортсменами, зокрема, як стимулювати колишніх військових займатися паралімпійським спортом?
Ну, взагалі, я казав про системність. Я хочу сказати, що в питання спорту осіб з інвалідністю тут достатньо, ну, професійний підхід. Регулярно проводиться всеукраїнський захід «Повір у себе», де, власне, ну, десь 30% чинної збірної, яка от сьогодні була у нас на Паралімпійських іграх, це вихідці з цієї дитячої такої, ну, це називалась спартакіада, це зараз просто такий захід всеукраїнський «Повір у себе». Тобто це робота, яка ведеться з дитинства, з дітками, які мають інвалідність, і вони виховуються на цінностях спорту, які їх підтримують все їх життя. І ми маємо сьогодні так само підтримувати оцей ресурс, підтримувати цю роботу, починаючи з дитинства, виховуючи кадри як для резерву національних збірних команд, так і тренерські кадри, які сьогодні мають постійно вдосконалюватись, постійно отримувати нові знання. Це стосується і взагалі спорту, вищого досягнення, олімпійського спорту. Так само нам треба працювати над лавою запасних, так само нам треба розвивати тренерські кадри, підвищувати їх професійний рівень, тому що рівень спорту вищих досягнень сьогодні просто дуже високий, без сучасної науки, без сучасних якісних надбань науково-методичних ми не будемо розвиватися в напрямку спорту.
Ну і також принагідно, пане Матвію, хочемо вас привітати із призначенням на посаду міністра молоді і спорту України. Після цього призначення на посаду повноцінного міністра, які зараз питання найгостріші на черзі у вас на столі?
Дякую за привітання. Фактично для мене мало що змінилося. Вже майже рік я виконую обов'язки, команда працює, нам не потрібен час, щоб розкачуватись, ми вже на повному ходу знаходимося. Пріоритети вони є незмінними. Це масовий спорт, спорт вищих досягнень і спорт ветеранів війни сьогодні. Як я зазначав, ми працюємо над законопроектом, який буде впроваджувати реформування нашої спортивної галузі і формування здорової нації, формування резерву, як те, про що ми сьогодні вже говорили, а також формування умов для того, щоб наші ветерани могли через спорт, використовуючи інструменти спорту, повертатися до повноцінного, повнокровного здорового життя.
Ну що ж, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Матвій Бідний, міністр молоді і спорту України, був з нами на зв'язку.